Nice to meet you.
It's an honor to meet you.
Welcome, Mr. Adams.
Thank you very much. We're happy to be here.
Thank you for coming. Thank you very much.
Thank you.
Thank you.
Mr. President, very nice to meet you.
Welcome.
Thanks for having us.
Nice to meet you. Thank you very much.
Mr. President, thank you.
Well, honored to meet you.
It's an honor to be here. Thank you very much.
Thank you so much.
Hi, Mr. President.
Hi.
Pleasure to be here.
Great to meet you.
You too.
Thanks so much, please.
You too.
It's an honor, Svetlana.
Oh. Welcome. God bless. Sure. Nice to meet you. Thank you so much.
Mr. President, it's wonderful to see you.
Welcome.
Thank you.
Thank you so much. Thanks for coming, please. Mr. Adams, yes, please.
Пане Адамсе, панове, дякую за те, що завітали до нас. Я думаю, що це дійсно важливий сигнал з боку Сполучених Штатів. Сигнал на підтримку України. Звичайно, ми за нього вдячні. Також хотів би подякувати від імені українського народу, адже всі ми відчуваємо, що від самого початку повномасштабної війни, від самого початку російської агресії, наше суспільство відчуває і покладається на вашу підтримку, на підтримку Сполучених Штатів. Ми, безумовно, дякуємо за двопартійну підтримку з боку Конгресу, Сенату, адміністрації Білого дому. Ми чудово розуміємо, що особливо у цей період часу, коли ми готуємося до контрнаступальної операції, для нас дуже важливо отримувати потужну підтримку на посилення наших збройних сил, тож дуже дякую за неї. І те, що наразі становить великий виклик для нас, ми протягом останніх місяців, зокрема і зимовий період часу, ми чудово відчували також вашу підтримку по лінії фінансової допомоги, по лінії гуманітарної допомоги. Вона була значною. Звичайно, вона впливала на суспільство, зокрема, те обладнання, яке передавалося у лікарні та інша допомога. Дуже дякую. Дуже дякую, пане президенте. Для нас велика честь прибути до України. Штат Юта від самого початку війни ухвалив відповідну резолюцію за підписом губернатора. І, власне, за неї виступали як республіканці, так і демократи. Одностайно було підтримано цю резолюцію. Я хочу сказати, що я відчув дух українського народу І вони, і ви, безумовно, надихаєте. Це натхнення не тільки для вашого народу, це натхнення для всього світу. Ми хочемо допомагати. Я думаю, що ми можемо допомагати, і дозвольте мені пояснити, чому. Я не знаю, чи ви багато чули про штат Юта, це один з 50 штатів. Я думаю, що ми найкращий штат, звичайно. Ну, хто може сумнівається, але ми так і є. Ну, якщо от подивитися на новини, от то якраз у нас іде, власне, штат Юта отримав топ-1 за оцінкою різноманітних журналів, бізнес-журналів. І от нещодавно також 15 квітня от було оголошено ще одну категорію, в яку ми виграли. Ми також маємо найменший показник, власне, безробіття. І також за останні 10 років ми показали найбільше зростання по лінії ВВП. І ми вважаємо, що ми можемо допомогти. Це війна добра зі злом. Це війна за свободу всього світу. І ми бачимо, ми, безумовно, чули, як жінки з дітьми, що вони страждали, що їх вбивали. Ми чули цю інформацію про те, що, власне, дітей розділяли від їх родин. У мене 16 онуків і онуч, знаєте, як я навіть не можу собі уявити, що б воно було, якби хтось намагався їх забрати. Маємо три цілі. Перша – це допомогти вам перемогти цю війну. Друга – це гуманітарна допомога. І я пам'ятаю, що ми почали ще минулого року в серпні надавати гуманітарну допомогу разом десь понад на 100 мільйонів доларів. Це для України з любов'ю. От. І, можливо, ще буде гуманітарна допомога, допомога із відновленням будинків. Ми намагаємося направити гуманітарну допомогу. І тому ми хочемо допомогти економічно. Ми запросили ще підприємства і підприємництва, і ми хочемо, щоб допомогти Україні в економічній площині, щоб після завершення війни вам було легше із перехідними процесами. Тобто оце наші три цілі.